Вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви потрапили сюди вперше, мене звати Аліна, я проживаю в Шотландії і на цьому каналі розповідаю, як тут влаштоване життя. Сьогодні поговоримо про те, як живуть пенсіонери в Шотландії, яка в них пенсія та чим вони займаються, коли виходять на пенсію. Чесно кажучи, я дуже довго збиралася з думками, щоб записати це відео, тому що у шотландських пенсіонерів дуже насичене життя. І я реально боялася про щось забути, щось не сказати або пропустити. Тому написала собі шпаргалочку, буду туди підглядати, щоб докладніше вам розповісти про те, як облаштоване життя шотландських пенсіонерів. Давайте почнемо з цифр. Пенсія – це основний дохід, в принципі, пенсіонерів у всьому світі. У Шотландії вона єдина для всіх. Кожен шотландський пенсіонер, пенсіонерка отримує тисячу сто фунтів щомісяця. І е, це незалежно від стажу роботи, від якихось там вислуг і тому подібного. тисяча сто фунтів – це щомісячна пенсія шотландського пенсіонера. Я вже розповідала у відео про те, скільки коштує життя в Шотландії, що на тисячу сто фунтів ти, в принципі, можеш закрити всі свої базові потреби. Але у більшості шотландських пенсіонерів вже є власне житло, тому е, оренда е, їх не стосується. На тисячу сто фунтів ти можеш оплатити комунальні послуги, ти можеш купити собі їжу, тобто усі базові необхідні речі можна абсолютно закрити однією пенсією в місяць. Але це не єдиний дохід шотландських пенсіонерів. У кожного шотландського пенсіонера-пенсіонерки є власний пенсійний фонд, який вони започатковують ще з першого дня своєї роботи. Тоді вони відкривають рахунок в банку і щомісяця з їхньої заробітної плати відраховується певна сума на цей рахунок. Кожен визначає самостійно розмір цієї суми. Це може бути сто фунтів, може бути тисяча фунтів. Все залежить, звісно, від заробітної платні. І в кожного шотландця є свій консультант пенсійний, який інформує його з різних питань, в тому числі можна навіть проконсультуватися з питань інвестицій. Тому що шотландці мають доступ до свого пенсійного фонду, вони можуть розпоряджатися цими коштами як забажають, коли забажають, і в тому числі вони можуть їх у щось інвестувати. Але здебільшого шотландські пенсіонери, звісно, вони роблять якісь інвестиції, але загалом вони зберігають ці кошти до виходу на пенсію. У них є певний запас, на який вони, в принципі, можуть спокійно і розслаблено жити. І знову ж таки, у відео про те, скільки коштує життя в Шотландії, я говорила, що померти тобі також тут не дадуть, якщо є певні проблеми з фінансами і людина не може собі купити їжу, або не може себе забезпечити якимось чином, їй обов'язково допоможуть, і в тому числі вона може брати їжу у фудбанках.
Тепер давайте
Поговоримо про те, як живуть шотландські пенсіонери.
Але перед тим хотіла б зауважити один важливий момент. Мова не про багатих заможних пенсіонерів. Ні, я буду розповідати про середньостатистичних шотландських пенсіонерів, яких спостерігаю в своєму оточенні щодня. І до пенсії вони могли працювати вчителькою та інженером. Мова буде про них. Ну, почнемо з чогось такого простого і навіть банального, але дуже важливого. Усі, добре, можливо, не всі, але більше шотландських пенсіонерів вправно їздять за кермом. Це дуже розповсюджене явище. Більше того, я бачу в основному людей пенсійного віку за кермом, аніж молодь, тому що молодь може пересуватися і користуватися іншими видами транспорту, а от люди пенсійного віку, вони здебільшого їздять за кермом. І іноді я бачу в автомобілі за кермом бабусь, яким вже вісімдесят, за вісімдесят років. Можливо, вони не їздять на якісь довгі дистанції, але по селищу, по містечку вони можуть дуже вправно пересуватися. І що цікаво, автомобілі вони не завжди купують, у них е, може бути не один автомобіль на сім'ю, здебільшого він не один, це у чоловіка є автомобіль і у дружини є автомобіль, і вони їх не завжди купують, а беруть дуже часто в оренду, в довгострокову оренду. Тут є агенції, які е, надають автомобіль на е, довгий строк в оренду. Це може бути п'ять років, ну, думаю, що на десять, можливо, ніхто й не бере. І е, ти береш на п'ять років машину, щомісяця платиш м, певну суму за оренду і таким чином користуєшся нею як власною. Виходять на пенсію, вони реалізовують дуже багато своїх бажань, які не втілили протягом життя, бо то не було часу, то не було можливостей, то ще з якихось причин не вдалося цього зробити. А от на пенсії це той випадок, коли реально починається життя. Воно в них в самому розпалі і розквіті. І якщо вже заговорили про пересування і їзду за кермом, то, звісно, важливо сказати, що шотландські пенсіонери подорожують, дуже багато подорожують. Дуже часто трапляється, що у них можуть бути десь умовні дачі за кордоном в Європі, в теплих країнах, особливо якщо вони живуть на півночі Шотландії, де дуже холодно, де некомфортні зими, і в холодну пору вони можуть поїхати на свою дачу, наприклад, в Іспанію, в Аліканте. Тут важлива умова, щоб був ще й прямий рейс з того міста, де вони живуть. І вони купують собі невеличкі будиночки і там проводять дуже приємний час. Але навіть якщо вони не їздять за кордон, вони дуже часто подорожують Шотландією. Бо я вже говорила, що Шотландія велика, тут гарна природа, тут багато місця для подорожей і, звісно, місцеві користуються цією можливістю, цією нагодою. Дуже часто я на трейлерах також бачу людей пенсійного віку. Вони або беруть трейлер в оренду, або купують, і на цьому трейлері відправляються у подорож Шотландією.
У багатьох пенсіонерів ви бачили ось такий невеличкий склад вина. У шотландських пенсіонерів він є.
Вони ведуть дуже активний спосіб життя, займаються спортом, зустрічаються з друзями, проводять різноманітно час. І е, що стосується спорту і розваг, звісно, одна із е, найголовніших розваг, і в тому числі видів спорту, це хайкінг, тому що тут багато пішохідних маршрутів, і вони збираються в ком'юніті, об'єднуються і такими групами постійно ходять в якісь походи. Це може бути щотижня на короткій дистанції прогулянки, і щомісяця, обов'язково один раз на місяць, вони збираються, сідають в автобус, їдуть, ну, наприклад, якщо говорити про мій регіон, їдуть там в Бремор, тому що це одне з найпопулярніших місць для хайкінгу, і приїжджають туди і відправляються у довгі піші прогулянки. Отримують від цього насолоду <laughs> неймовірну. Я от бачу постійно, як група пенсіонерів е, хайкають. І це в мене викликає неабиякий захват.
Група пенсіонерів е, відправляються у хайкінг. Ось так, зустрілися в парку, а тепер звідси зі своїми паличками йдуть на довгу-довгу прогулянку.
Єдиний вид спорту, яким вони займаються. Е, також вони бігають. Я дуже часто бачу на, на бігових доріжках, на біговій доріжці в нашому містечку, якою ми гуляємо з сином, я бачу людей пенсійного віку, які бігають, їздять на роликах, наприклад, обов'язково їздять на велосипедах. В кожній родині, в кожному гаражі може стояти кілька велосипедів. Я вже навіть не говорю про якийсь там пілатес, йогу, стретчинг, танці чи щось подібне, тому що раз-два рази на тиждень шотландська пенсіонерка ходить на такі спортивні заняття. Дуже приємно дивує, що в будь-який день тижня, в будь-який час в кафе я зустрічаю здебільшого людей пенсійного віку. Жінки збираються на ланч, чоловіки збираються на каву зі смаколиками, сімейні пари проводять час в кафе разом.
Ось так вони кожні вихідні кудись їздять е, з друзями, з партнерами і відпочивають собі на тихій, гарній природі, дихають свіжим повітрям, п'ють ось чай в термосі.
Риса, яка мені сильно імпонує, вони люблять об'єднуватися в різні ком'юніті і створювати якісь клуби спільноти. Наприклад, шотландські пенсіонери об'єднуються в клуби за інтересами. Це може бути книжковий клуб, вони визначають якусь книжку, читають її і раз на місяць зустрічаються, обговорюють події в книжці, п'ють вино і проводять разом весело час. Це можуть бути якісь такі ігрові клуби, наприклад, брідж клаб, жінки, чоловіки збираються разом, грають в брідж. Знову ж таки, є хайкінг-клуби, членами якого є пенсіонери. Ще часто вони збираються в якісь такі команди і грають в боулінг, наприклад, навіть влаштовують змагання, або в гольф. Це взагалі в Шотландії дуже популярний вид спорту, тут величезні поля і можна розігнатися. І що для мене було дивно, я вперше побачила, як в гольф грають жінки. І це, і це дуже круто, виглядає це прекрасно. Також вони грають в теніс, прямо в моєму містечку є тенісний клуб. Це все дуже такі популярні і види спорту, і види дозвілля, і види розваг. Шотландські пенсіонери дуже активно вивчають іноземні мови, тому що на пенсії в них з'являється час. Наприклад, мої знайомі пенсіонери вчать німецьку, тому що одна з їхніх доньок, вона живе в Австрії. І, звісно, внуки в тому числі говорять німецькою, і вони хочуть спілкуватися німецькою, коли приїздять до неї в гості. В нашому містечку є спеніш-клуб вивчення іспанської мови і також італійської мови. Вони зустрічаються, це також об'єднання за інтересами і вчать іноземну мову. А ще вони можуть вчитися грати на різних музичних інструментах і навіть об'єднуватися в такі музичні групи і потім влаштовувати якісь вечірки, де вони грають, де вони демонструють свої вміння, свої навики, свої здібності. Звісно, вони люблять працювати на городі, але важлива різниця, наприклад, між українськими пенсіонерами і шотландськими пенсіонерами. Для них це абсолютна насолода, це вид терапії, це вид розваги, це вид дозвілля. Вони туди приходять, щоб відпочити, а не щоб, а не щоб сильно-сильно попрацювати і потім просто падати з ніг. Буває так, що на городі ви не побачите фрукти чи овочі, а це можуть бути квіти, тому що, знову ж таки, для них це вид релаксу. Вони приходять туди, щоб заспокоїтися, щоб порелаксувати, щоб відпочити, щоб надихнутися і відволіктися. Тобто у них немає таких обмежень, що все, ти вийшов на пенсію, в тебе закінчилося життя, треба скласти ручки і просто чекати, коли настане твій останній день. Пенсія для шотландців – це не вирок. Навпаки, вони її розглядають як можливість реалізувати свій потенціал, втілити в життя якісь свої давні бажання, зайнятися справою, на яку ніколи не було часу. І, звісно, проводити час з рідними, дорогими людьми. Помічала таку тенденцію, що шотландські пенсіонери можуть, наприклад, орендувати десь на нейтральній стороні території будиночок, запросити туди своїх рідних, ну, здебільшого дітей, і провести таким чином з ними час. Так, здебільшого шотландці на пенсії не працюють, але тут дуже розповсюджена історія з консультуванням, тому що великі компанії, вони розуміють, що людина, яка пропрацювала багато років в певній сфері, здобула успіхів, може бути корисна, може бути цінна. І часто запрошують пенсіонерів в якості консультантів в компанії.
А зараз я вам покажу, як іноді шотландські пенсіонери відзначають е, свій день народження, наприклад, сімдесятилітній ювілей. Моя знайома зі своїми сестрами відправилися в хайкінг на сімдесятиліття однієї з сестер і відсвяткували ювілей на вершині.
Вони йшли тринадцять з половиною годин, зробили купу світлин і потім це оформили ось такий красивий фотоальбом. Ось такі гарні види відкриваються, коли ти хайкаєш. Дійсно насолода для очей.
Вони пройшли двадцять чотири з половиною милі і тринадцять з половиною годин, як я вже казала, йшли. Ось трекер. двісті тридцять чотири сходинки, шістдесят дві тисячі, майже шістдесят три тисячі кроків. Якщо в кілометрах, то це тридцять сім і вісім. Уявіть, сімдесятилітні жінки.
Ось такий вид на місто відкрився на одному з пагорбів, де вони були. Це дуже відомий пішохідний шлях.
А потім після хайкінгу вони відправилися в спа-готель і там вже безпосередньо продовжили святкування сімдесятиліття однієї з сестер. Жіночки йдуть свій шлях, виглядають гарно, веселі, оптимістично налаштовані, враховуючи, що попереду дуже довга дорога і вже тут якусь частину вони пройшли. Крім того, вони вели репортаж у Фейсбуці, виставляли туди світлини, писали історії, як вони вирішили це зробити і як здійснили таку мрію.
І про них навіть написали в місцевих газетах ось вирізки про те, як вони відправилися у таку пригоду на сімдесятиріччя.
Навіть не знаю, чи варто говорити, але все ж таки скажу. Шотландські пенсіонери активно користуються соціальними мережами. Вони є в Фейсбуці, часто в них є профіль в Інстаграмі. Так, вони туди можуть дуже рідко щось публікувати, але все ж таки публікують. Вони просто слідкують за трендами, за тим, що взагалі відбувається у світі соціальних мереж.
На цьому буду завершувати. Сподіваюсь, вам було корисно. Якщо так, не забудьте поставити вподобайку, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. І в коментарях можете написати, яка тема вас ще цікавить. Ми обов'язково її обговоримо.